Я малюю дерево, а я, а я листочок. А я малюю велике дерево, яке опало, і жовте дерево.
Сестри Оля та Ксюша ще навесні тікали з мамою зі Старобільська, що на Луганщині. Зараз вони веселяться і малюють разом з іншою малечею.
У нас вдома бабушка, дідушка, а ще наші друзі та рідні. Ось зараз малюємо на холсті осінній пейзаж, можна так сказати. Граємо, рисуємо, всякі малюнки, кушаємо.
Смачно годують?
Да.
У центрі «Рожева панама» можуть займатися не лише переселенці, а й діти патрульних, рятувальників, лікарів. Мама п'ятирічної Даші – волонтерка.
Дуже-дуже задоволена, що дитина має змогу поспілкуватись у колі однолітків, у неї вражень просто купа. І розповіла, що робили, як грались. Мама, там годували тим-то, тим-то.
Серед дітей дев'ятирічний Микита. Бабуся каже, дитина пережила травматичний досвід, однак бачить, як хлопчик веселішає серед однолітків.
Малі ходять на арт-терапію, вони тут і рисують, і грають, і щось ліпять, і ходять на індивідуальні заняття до психолога, бо в його стані це було необхідно. У нас добрі результати, ми вже йдемо, ну, на контакт з другими дітками, ми вже не боїмося по ночам, ну, самому спати.
З дітьми грають соціальні педагоги і логопед. Є можливість займатися математикою та англійською.
Вони навчаються або індивідуально, або по групам. Коли в них онлайн навчання, ми допомагаємо і з ними здесь, тут інколи робимо уроки. А також у нас є різні арт-терапії, у нас є е, ігри настольні. У нас є у проєкті робота психолога, юриста та медикині.
Якщо до «Рожевої панами» приводять інклюзивну дитину, до неї наймають соціального педагога. Проєкт фінансується з благодійних коштів.
Поки що це проєкт, він розрахований до лютого, але він може вирости в діяльність. Тобто, якщо ми будемо бачити, що у нас виходить, що є попит, ми подумаємо про те, як це зробити постійною діяльністю.
Вік вихованців «Рожевої панами» від п'яти до п'ятнадцяти років. Батьки можуть приводити дітей з дев'ятої до вісімнадцятої.
Ну, і це бомбосховище, до речі, оце приміщення, воно слугує бомбосховищем. Тому і називається, власне, простір дитячої безпеки, тому що тут їм має бути безпечно. Це діти, як правило, травмовані приїжджають, да, в стресі.
Записатися до центру «Рожева панама» можна за номером на екрані. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.